Розділ 15. Насправді, я не лише хотіла супроводити Тюкі. У Скотланд-Ярді в мене були особисті справи. «Як чудово!» – вигукнув Тюксбері, роздивляючись Лондон із екіпажа, попереду якого бігла кобила, дзеленькаючи збруєю. Я занурилася у власні думки. Треба терміново щось вирішити щодо Катера і мадам Леалії Сибіли де Папавер, астральної пердиторіанки. У мене не було жодних доказів про те, що більше я перебирала подумки факти, то краще розуміла, що ці злодії мали стосунок до викрадення людей. Висновок напрошувався тільки один. Мадам Леалія розповіла Катеру про мене. Хто б іще міг це зробити? Охоронець, герцогиня, її покоївки? Навряд чи. З усіх, кого я зустріла у Безелвезер-холі, лише інспектор Лестрейд і мадам Леалія чули мою розповідь про таємний прихисток маркіза Тюксбері. Хтось із них зв'язався з Катером, аби той наказав скрипуну взяти Тюкі в полон. Звісно, що це не Лестрейд. Висновок очевидний. Це зробила мадам Леалія. Цієї миті озвався Тюкі. Я ніяк не міг второпати, чому візникові відвели таке невдале місце. На самісінькому вершечку, позаду, бозна де від коня. А тепер розумію. Все заради гарного краєвиду. Угу, мугикнула я, перебуваючи в полоні похмурих думок про мадам Леалію. Попри те, що зовні вона нагадувала янгола, насправді була на боці демонів, Катера і скрипуна. Я припустила, що вони викрадали жертву, а мадам Леалію викликали заради її сумнівних послуг. Катер зі скрипуном забирали викуп, а мадам Леалія отримувала чималеньку платню за свої духовні прозріння щодо місця перебування зниклої особи. Вони мали зиск і всі разом були спільниками у брудних справах. У випадку з Тюкі, попри те, що спочатку він утік, Катер і скрипун скористалися можливістю викрасти його пізніше. Хоч я і не знала, як сповістити представників влади про наші здогадки, не наражаючи себе на небезпеку, проте чітко розуміла, що мушу негайно діяти, аби покласти кінець цим злочинам. Раптом Тюкі перервав мої думки. Як же приємно відчувати свіжий подих вітру такого спекотного дня. От набридливе хлопчисько, невже конче потрібно скреготати, як сорока? Нічого не відповівши, я тільки стиснула губи і сягнула рукою до кишені спідниці, по олівець і складений аркуш. Поспіхом я роздратовано поклала аркуш собі на коліна і нашвидкоруч намалювала портрет чоловіка. Коли Тюкі побачив, що я роблю, то прикусив язика і здивовано витріщився на мене. «Це ж Катер», – промимрив він.
Нічого не сказавши у відповідь, я завершила портрет. Це ж справді Катер, навіть волосся у вухах є. Отакої. Де ти навчилася так малювати? Знову не звернувши уваги на його запитання, я згорнула аркуш і на чистому боці намалювала портрет ще однієї людини. Оскільки мій душевний стан був піднесеним, мені вдалося зробити це без жодних сумнівів, без свідомих спогадів і зайвих думок. Рука орудувала олівцем так, ніби отримувала сигнали з якогось джерела у глибинах моєї свідомості. «Хто це?» – запитав Тюкі. Однак я знову не відповіла. Завершивши портрет огрядної владної жінки, я розгорнула аркуш і оцінила обидва малюнки. Карикатурний чоловік і карикатурна жінка стояли на моїх ескізах пліч-опліч, і цієї миті все стало ясно, як білий день. Ну, звісно, щоб перевтілитися в жінку, достатньо лише начепити накладне волосся, різноманітні поліпшувачі і підсилювачі, а також задіяти маскувальні атрибути – сукню, капелюшок і рукавички. Кому, як не мені, це було чудово відомо. Тюкі побачив те саме і прошепотів. Це ж та сама людина. Все одразу стало на свої місця. Яскрава руда перука чудово ховала волохаті вуха і відвертала увагу від обличчя. Губи, вії та очі теж нескладно підкреслити. Трохи фарби для обличчя і готово. Жодна поважна леді ні за що б не зізналася у використанні таких хитрощів, але я розуміла, що без фарби тут не обійшлося. А до того ж ця людина не могла називатися ані поважною, ані леді. Вказуючи то на один малюнок, то на другий, Тюкі нетерпляче запитав: «Якщо це Катер, то хто зображений тут?» Цього разу я відповіла, хоча це ім'я було незнайомим для хлопця. Мадам Леалія Сибіла де Папавер. «Та ви можете називатися хоч принцем Уельським, мені байдуже», не піднімаючи на нас погляду, промовив сержант, що сидів за столом. «Чекатимете своєї черги, як і решта відвідувачів. Сідайте». Його погляд був так само прикутий до паперів і журналу на столі, проте м'язистою рукою чоловік махнув у бік коридору, розташованої за його спиною. Я усміхнулася Тюкі. Щойно він назвався маркізом Тюксбері Безлвезером і зараз був ладен чи то вибухнути сміхом, чи то впасти в істерику. «Я почекаю з тобою», – прошепотіла я. Я сподівалася якимось дивом владнати особисті справи під час візиту до Скотланд-Ярду, як і тоді, коли тікала на велосипеді з Кайнфорду. Мій найкращий план дій виявився взагалі незапланованим. Ми із Тюкі сиділи на одній із численних лавок, розташованих вздовж оздобленого темним деревом коридору. Ці лави були надзвичайно жорсткими, набагато гіршими за всі церковні, на яких мені хоч колись доводилося сидіти. Всівшись коло мене, Тюкі пробурмотів: «Тобі пощастило носити на собі всі ці підкладки».
Як він міг уголос таке сказати? Мовчи! Не наказуй мені мовчати. Скажи краще, хто ти. Ні, я говорила тихо, бо вздовж усього проходу сиділи люди, які так само чекали на аудієнцію з поліцією. Втім, вони були захоплені власними розмовами та проблемами, тож ніхто не звертав на нас уваги. Тюкі здогадався трохи стишити голос. Але ж ти, імовірно, врятувала моє життя, чи, принаймні, мою честь. А ще ти так багато для мене зробила. Я хочу віддячити тобі. Хто ти? Я лише заперечливо похитала головою. Чому ти хочеш скидатися на стару пані? Жахливе хлопчисько, припни свого язика. Жахливе дівчисько, невже я так ніколи і не дізнаюся твого імені? Тсс. Я справді сподівалася, що цього ніколи не станеться, однак імені не назвала, натомість знову прошипіла. Тихіше. Я схопила його за руку, бо прямісінько по коридору відчинилися двері, і ми побачили, як звідти вийшов знайомий чоловік. Точніше, двоє знайомих чоловіків. На якусь мить мені здалося, що я зараз зомлію. І геть не через тісний корсет. Господи, врятуй мене. Одним із чоловіків був інспектор Лестрейд. Утім, я чудово розуміла, що, супроводжуючи Тюкі до Скотланд-Ярду, можу зіткнутися з інспектором, і була переконана, що він не впізнає в мені ту саму вдову в чорній вуалі, яку він зустрів у Безлевезер-холі. Ні, мене охопило сум'яття, коли я побачила другого чоловіка. Переді мною стояв сам Шерлок Холмс. Подумки я примушувала себе і далі спокійно дихати і поводитися природно, щоб якомога краще злитися з темним деревом, жорстокою лавкою та гравюрами у рамках на стінах, як куріпка, що ховається в чагарниках. Будь ласка, вони не повинні мене помітити. Якщо хтось мене впізнає, моїм кільком дням свободи настане край. Чоловіки повільно прямували до нас, захоплені розмовою. Варто зауважити, що мій брат був настільки вищим за схожого на тхора Лестрейда, що йому доводилося нахилятися, аби їхні голови опинилися поруч. Після першого враженого погляду на них я перевела очі на свої коліна і заховала зціплені тремтячі руки у зборках спідниці. Не можу розібрати ні початку, ні кінця у цій справі Безлевезера, долинув до нас різкий голос Лестрейда. Я хотів би, щоб ви поглянули на неї, Холмсе. Голмс? Вигукнув Тюкі, який сидів просто у мене під боком. Це він? Той самий знаменитий детектив? Я прошепотіла. Прошу, тихіше. Я була впевнена, що Тюкі почув болісний надрив у моєму голосі, бо він одразу замовк. Шерлок відказав Лестрейду. Але не так палко, як мені хочеться, щоб ви виділили більше офіцерів для пошуків моєї сестри.
Голос мого брата, хоч і добре поставлений, зараз звучав натягнуто, як струна від скрипки. Щось невимовне в його тоні змусило цілий вир почуттів боляче закружляти в моєму серці. Я справді хотів би цього, мій дорогий друже. У голосі Лестрейда відчувалося не лише співчуття, але і нотки зловтіхи. Утім, якщо ви не можете полегшити мою роботу. Дворецький підтвердив, що в матері не було ані власних, ані Енолиних портретів за останнє десятиліття, аби їй добре велося. Принаймні в нас є ескіз, який намалювала ваша сестра. Без сумніву, голос інспектора Скотланд-Ярду звучав переможно. Раптом мій брат зупинив його, схопивши за руку. Тепер вони удвох стояли прямісінько перед нами. Дякуючи, мабуть, сліпому везінню, Шерлок опинився спиною до мене. Послухайте, Лестрейде. Ні, братів голос не звучав загрозливо, проте його тон, майже гіпнотичний, змусив мене розправити плечі від захвату, а його співрозмовника напружено зосередитися. Шерлок продовжив. Я знаю, ви гадаєте, що зникнення моєї матері та сестри – це шалений удар по моїй репутації. Вони безслідно щезли, і я не можу натрапити на слід першої та змушений дякувати за інформацію про другу. Однак, запевняю вас, перервав його Лестрейд, кліпаючи і відводячи погляд убік. Я навіть у гадці такого не мав. Дурниці. Я не звинувачую вас у тому, що ви не гірший від найкращих своїх колег. Відмахнувшись від цих дивних слів, рукою в чорній рукавичці, Шерлок знову уважно поглянув на інспектора. Однак, Лестрейде, я хочу, аби ви зрозуміли одне. Ви можете з легким серцем викреслити леді Юдорію Вернет Холмс зі свого списку. Вона чудово знала, що робить. І навіть якщо втрапила в якусь халепу, то не може звинувачувати в цьому нікого, окрім себе. Моє серце знову защеміло від болю. Це було не стривожене тріпотіння метелика, а щось геть інше. Тієї миті я ще не здогадувалася про єдину слабкість мого геніального брата і не розуміла, як меланхолія може змусити його промовити такі жорстокі слова. Проте Енола Голмс зовсім інша справа, вів далі Шерлок. Моя сестра ні в чому не винна. Так, вона невихована, неосвічена мрійниця, геть далека від будь-якого підступу чи лукавості. Я відчуваю свою провину в тому, що не залишився поруч із нею, а натомість віддав під опіку свого брата Майкрофта. Попри його гострий розум, він взагалі не має терпіння і так і не міг затямити, що для тренування жеребця потрібно багато часу, а не тільки пристойна збруя. Звісно, дівчисько вирішило втекти. Духу в неї більше, ніж розуму. Добре, що під моїм накладним чубчиком і пенсне не було видно, що я сердито насупилася.
Вона здалася мені доволі кмітливою, коли я з нею розмовляв, сказав Лестрейд. Звісно, дівчина вела мене в оману. Я міг би заприсягнутися, що їй років 25, не менше. Вона була стриманою, гарно говорила та мислила. Мій похмурий погляд став лагіднішим. Зі словами Лестрейда я однозначно погоджувалася. Саме тієї миті мій брат додав. Можливо, вона гарно мислить і досить винахідлива, проте має ті самі слабкості і нерозсудливість, що притаманні всім представницям її статі. Наприклад, для чого вона повідомила охоронцю своє справжнє ім'я? Імовірно, то був сміливий хід, щоб потрапити всередину. Погодьтеся, вона достатньо розумно повелася. Одразу після цього візиту поїхала до Лондону, де її буде дуже складно відшукати. Де з нею може статися що завгодно, навіть якби їй було 25, а проте дівчиську лише 14. Де, як я вже й казав вам, будь-що може статися з юнаком ще ніжнішого віку, сином герцога Безілвезера. Цієї миті Тюкі прочистив горло, підвівся і видав. Як бачите, часу на роздуми в мене не було, та і вибору, як мені здавалося, теж, тож я просто втекла. Коли інспектор і славетний детектив озирнулися, щоб подивитися на непримітного хлопця, я скористалася часом, поки вони розгублено кліпали і не могли дібрати слів, і вшилася геть. Я встигла тільки мигцем побачити братове обличчя. О, якби ж я знала, яке це щастя бачити Шерлока Холмса враженим, то насолодилася б цим видовищем сповна. Однак затримуватися я не стала. Зробивши всього декілька кроків коридором, я відчинила перші ліпші двері і увійшла всередину, зачинивши їх за собою, і опинилася в кабінеті з кількома столами. Вони всі були порожні, окрім одного. «Перепрошую», – озирнулася я до молодого констебля, який саме відірвав погляд від паперів. «Сержант викликає вас до приймальні». Чомусь мені здалося, що його взяли на роботу нещодавно. Можливо, він працював у Скотланд-Ярді стенографістом чи кимось на кшталт цього, бо чоловік одразу мовчки кивнув і вийшов. Я теж вийшла, але крізь вікно. Відчинивши шибку, я застрибнула на підвіконня, наче на велосипед. Я зійшла з нього вже на тротуар. Звісно, повз мене проходили люди, та я не звертала на них уваги і не піднімала на них очей, мовби це було цілком нормально – виходити із громадського закладу саме таким способом. Знявши пенсне, я жбурнула його на дорогу, де на нього одразу наступила дебела конячка. Я виструнчилася і бадьоро пішла геть, як і пасує молодій вправній жінці. На розі вулиці саме зупинився омнібус. Я зайшла всередину, заплатила за проїзд, злилася з натовпом інших лондонців на даху та жодного разу не озирнулася. Можливо, поки омнібус віз мене геть, мій брат і Лестрейд ще допитували Тюкі.
Я була впевнена, що вже зовсім скоро вони натраплять на мій слід. Тюкі обов'язково розповість їм, як разом із дівчиною, одягненою у скорботне вбрання, утікав із човна катера. Дівчиною з прізвищем Голмс. Імовірно, саме зараз Тюкі обернеться до мене, щоб відрекомендувати чоловікам, проте не знайде нічого, окрім двох ескізів карикатур. Я щиро сподівалася, що після бесіди з Тюкі Лестрейд зрозуміє значення портретів, які лежали на лавці поруч із парасолькою огидного зеленого кольору. Мені було страшенно прикро, що довелося залишити Тюкі ось так несподівано, навіть не попрощавшись. Утім, нічого не вдієш, я мусила знайти маму. А ще мені було дуже прикро через те, що я не змогла більше часу провести зі своїм братом Шерлоком, хоча б у такому вигляді, хоча б трохи його послухати і поспівчувати йому. Я справді сумувала за ним, згадуючи про нього зі щемом у серці, наче була жуком-сонечком, що сумує за домівкою. Однак мій знаменитий брат чомусь не надто турбувався про те, щоб якомога швидше знайти матінку. Він був розгубленим. Усі мої трепетні відчуття збилися вкупу і випали у серці болючим осадом. Можливо, це і на краще. Шерлок і Майкрофт хотіли б повернути маму до Фернделу, але вона не бажала там бути. Коли я її знайду, саме так, не якщо, а коли, то не проситиму в неї нічого, що могло б зробити її нещасною. Я шукаю її не для того, щоб знову позбавити волі. Мені просто потрібна поруч матуся, і все. Щоб говорити з нею та зустрічатися час від часу за чашечкою чаю. Просто знати, де вона. Звісно, мене не покидали тривожні думки про те, що з матінкою трапилося щось лихе. Однак чомусь дуже хотілося вірити, що мама опинилася в чудовому місці, без корсетів, турнюрів, капелюшків і чобіт. Десь серед квітів і буйної зелені. Яка ж іронія долі, подумалося мені, що, вирушивши на її пошуки, я опинилася в цій помийній ямі, де досі не бачила ані жодного палацу, ані золотої карети, ані дами в діамантових коштовностях і манто з горностаю, а натомість зустріла стару з огидними виразками на голові, що плазувала бруківкою. Звісно, мама не могла опинитися на такому дні. Чи таки могла? Я була впевнена, що ні. А зараз у мене в запасі лишень декілька годин. Перш ніж усю лондонську поліцію поставлять на вуха і розпочнуться мої пошуки.
Вийшовши з омнібуса на наступній зупинці, я пройшла один квартал і зупинила візника. Цього разу я взяла чотириколісний екіпаж. Мені хотілося сховати обличчя. «На Фліт-стріт», – гукнула я візникові. Доки він петляв у щільному міському потоці людей і екіпажів, я знову взяла до рук папір та олівець і написала таке повідомлення. «Дякую тобі, моя хризантемо. Ти квітнеш? Надішли, будь ласка, ірис». Я добре пам'ятала, що в книзі «Таємні значення квітів» ірис означав повідомлення. Букет з ірисами попереджав отримувача про необхідність звернути увагу на значення інших квітів. А грецька богиня Ірис передавала послання між Олімпом і землею мостом із веселки. На жаль, більшості значень квітів із книжки я не могла пригадати. Щойно знайду житло, мені обов'язково потрібно десь дістати новий примірник. Я страшенно шкодувала про те, що втратила подаровану матусею книгу, і тепер не зможу її повернути. Книжка втілювала пам'ять про маму, а книга шифрів стала моїм найціннішим спогадом про неї. Навряд чи мені судилося дізнатися, що саме зробив із книгою Каттер. Принаймні саме так я тоді думала. Однак я переконувала себе, що вона не знадобиться мені для жодних практичних цілей. Знову ж таки, мені так здавалося. Я взяла написане мною повідомлення і переписала його у зворотному напрямку. Сиріак сальду бил шідан шентівкито медназахир хяомі бо тю укят. А потім я розбила слова зигзагом на два рядки. Ткю о і о хи атменткін ша і блс сарс я ут бит м'яр зне о овитен тши у вкя і. Відтак, похитуючи на сидінні, поки екіпаж трусився міськими вуличками, я змінила порядок рядків, щоб правильно скласти своє послання до мами. Я планувала розмістити це повідомлення на сторінках із особистими оголошеннями газети «Пел Мел Газет», яку моя матінка завжди читала. А ще варто було подати оголошення до журналу сучасної жінки, журналу з модним одягом та інших видань, які подобалися мамі. Мій кінцевий шифр мав такий вигляд: корінці плюща, ткю о і о хи атм кін ша іл бдл сарс, і бруньки плюща, я ут м'яр зне о ив тен тши іа кі. Матуся неодмінно зверне увагу на цей шифр, оскільки вона ніколи не могла встояти перед будь-якими шифрами.
На жаль, я так само розуміла, що Шерлок, який зазвичай читав те, що жартома називав мученицькими шпальтами щоденних газет, теж зверне увагу на дивний шифр. Проте я була переконана, що навіть якщо братові вдасться розгадати його, він навряд чи зрозуміє його значення чи пов'яже зі мною. Колись давно, тепер видавалося, що це було в іншому вимірі, хоча насправді відтоді минуло лише 6 тижнів, крутячи педалі велосипеда на сільській дорозі та згадуючи про брата, я подумки порівнювала його видатний хист зі своїми незначними здібностями. Тепер, їдучи в екіпажі, а не на велосипеді, я несподівано для себе збагнула, що подумки складаю зовсім інший список своїх талантів і здібностей. Я знала таке, про що Шерлок Холмс і гадки не мав. Він не брав до уваги важливість маминого турнюра, її багажу, та високого капелюха, під яким, за моїми здогадками, вона ховала чималеньку пачку грошей. Натомість я чудово розуміла всі нюанси використання жіночих підкладок і прикрас. До того ж, я вміла майстерно маскуватися, знала всі таємні значення квітів. І хоч Шерлок Холмс зневажав жіночу стать, оскільки вважав її представниць нерівною чоловікам і нетямущими створіннями, я знала такі речі, яких його логічному розуму годі осягнути. Цілий світ таємних повідомлень, що належать тільки жінкам, був відкритим для мене. Секретні значення капелюшків і бунтарства, хусточок і хитрощів, пір'їних віял і прихованого непослуху, сургучу та послань у вигляді поштових марок, візитівок, а також уявний плащ конспірації, в який зараз могла загорнутися і я. Я знала, що здатна сховати зброю та боєприпаси у своєму корсеті. Я була переконана, що можу відвідати такі місця і здійснити те, чого Шерлоку Холмсу годі й уявити, не те, що збагнути. І саме так я планувала діяти. Лондон, листопад 1888 року. Вбрана з маківки до п'ят у все чорне, незнайомка пізно вночі виходить зі своєї оселі, аби вийти на вулиці Іст-Енду. На її немодному поясі погойдується вервиця, намистини з чорного дерева стокотять під час руху. Щільний монаший одяг цілком приховує її худорляве тіло від людських очей. У її руках їжа, ковдри і одяг для убогих старих, які вмостилися на сходах мануфактури так званих плазунів та всіх інших, хто потребує допомоги. Вуличні мешканці із вдячністю приймають її доброту та називають сестрою. Ніхто не знає її під іншим іменем, бо вона ніколи не розмовляє. Здається, жінка дала обітницю мовчання та самотності.
А може, вона не хоче виставляти на показ свою витончену мову, щоб не видати манерою говорити представниці вищого кола? Вона тихо проходить і тихо йде геть. Спочатку всі не можуть побороти цікавість до її особи, проте вже за кілька днів про неї забувають і часто навіть не помічають. У значно багатшій і навіть богемній частині міста хтось у цей час відкриває контору в тому ж готичному будинку, де раніше мешкала мадам Леалія Сибіла де Папавер, астральна пердиторіанка. Саме там вона проводила свої сеанси, доки її, чи то пак його, не заарештували. Той арешт справді став сенсацією, оскільки попередній власник приміщення опинився у в'язниці, в еркері будинку з'явився плакат. Скоро ви матимете змогу записатися на консультації до доктора Леслі Тера Гостіна, вченого пердиторіанця. Звісно, вчений має бути чоловіком, та ще й поважним. Можливо, він працює в університеті чи в Британському музеї. Саме тому ніхто в цьому забезпеченому районі ніколи не бачив великого доктора Леслі Тера Гостіна. Однак щодня до його офісу навідується секретарка, наводить там лад і займається справами вченого. Це звичайна молода жінка, яка нічим не виділяється з-поміж тисяч інших молодих жінок, хіба що неймовірною працьовитістю. У Лондоні мешкає чимало схожих на неї машиністок чи бухгалтерок, які ледве зводять кінці з кінцями, аби надсилати хоч трохи грошей своїм родинам, а звуть цю жінку Айві Мешел. Щодня, як і годиться порядній і скромній дівчині, самотня мешканка великого міста на ім'я Айві Мешел обідає у професійній жіночій чайній кімнаті неподалік від її роботи. Там вона захищена від будь-яких контактів із хижими представниками чоловічої статі, сидить на самоті та читає Pall Mall Gazette і інші періодичні видання. Одному з таких видань їй трапилося одне особисте повідомлення, яке зацікавило її настільки, що жінка вирізала його і тепер повсякчас носить із собою. У ньому йдеться: Ірис, бруньки корінці до Айві. Євту А О І Ц І Р С Н А І Аряд Кін Стін Лхи Ат Мат Ктона. Іноді, залишившись на самоті у своєму дешевому житлі, міс Мешел, а може німа сестра без імені, дістає цей аркуш паперу з кишені і уважно його вивчає. Насправді, цей шифр вона давно вже розгадала, як квітну на сонці. І не лише хризантема, а й дика троянда.
Вона вірить, що це повідомлення надіслала щаслива жінка, яка десь вільно гуляє без шпильок, корсетів і різноманітних поліпшувачів. Може, вона оселилася з циганами на болотах? Якщо вона зібралася в далеку дорогу, то чому не поїхала на велосипеді? Чому мама не виїхала з маєтку через ворота? Якщо вона втекла пішки, то куди могла податися? Відповідь на всі три питання можна отримати за допомогою одного припущення. Утікачці не потрібно було долати значну відстань. Вона мала йти сільською місцевістю, доки не зустрілася, найімовірніше за попередньою домовленістю, із табором циган. У таємному значенні квітів дика троянда означала вільний, мандрівний циганський стиль життя. І якщо у вдачі циган є незначні відтінки злодійкуватості і авантюризму, то, вочевидь, вони так само присутні і у вдачі Юдорії Вернет Холмс. Саме про це свідчили її стосунки із Майкрофтом Голмсом, і дуже імовірно, що зараз вона сповна насолоджується життям. Лише одне питання досі залишалося без відповіді – чому мама не взяла мене з собою? Втім, ця думка вже не завдавала такого болю, як раніше. Ця спрагла до свободи пані, яка невпинно наближалася до старості, мала у своєму розпорядженні не так багато часу, аби здійснити перед смертю свою заповітну мрію. Вона зробила все можливе для доньки, яка з'явилася в її житті на схилі літ. Колись, принаймні так собі намріяла дівчина, що гуляє на самоті, можливо, навесні, як остаточно потепліє і можна буде подорожувати, вона вирушить на пошуки своєї матері серед циган. А поки що вона роздивляється газетну вирізку, і її обличчя поволі стає лагіднішим, майже зачудованим від усмішки. Вона ж бо знає, що в таємному коді квітів троянди будь-якого сорту означають любов.